А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою служби доставки. Знайомтесь з пані Оксаною. Шикарна та елегантна жінка. Чи не так? Бути в тренді потрібно у будь-якому віці. Тож покази тижнів високої моди в Мілані та Парижі не обходяться без експертної оцінки нашої героїні. А як же вручення премії «Оскар»? У календарі Оксани Романівни цей вечір є особливим. Вона заздалегідь готує смаколики та з нетерпінням чекає нагородження її фаворитів. А це онучка пані Оксани Христинка, їй 6. І зазвичай вона фея Стелла з Вінкс, інколи принцеса Високої башти або мавка з карпатського дрімучого лісу. Ніколи не здогадаєшся, в якому образі зустрінеш цю мрійницю завтра. Що скажеш? Творча натура. Віднедавна наша маленька героїня навчилася об'єднувати склади, тому зараз вона ще більше поринула у світ захопливих казок та цікавих оповідок.
Христинко, ти ще не втомилася?
Та ні, бабуся, а ти що, вже хочеш додому йти?
Чесно кажучи, хотілося б вже відпочити від самого ранку на ногах.
Гойдалки – це найкращий антистрес. Може, спробуєш?
Ти ж моя жартівниця. Давай збиратися додому, приготуємо котлетки і твоє улюблене.
Картопляне пюре.
Так, так, але ж пюре.
Добре, я вже готова вирушати. Вперед! Ліпити м'ясні кульки.
Оце халепа. Я зовсім забула.
Що сталося, бабуся?
У нас немає потрібних продуктів. Треба йти в магазин.
Ти вже зовсім без сил. Давай замовимо доставку з супермаркету.
Ти, мабуть, знову жартуєш?
Та ні, довірся мені. Батьки так теж деколи роблять.
Отакої. Ще не чула про таку дивину. І що для цього потрібно?
Сервіси з доставки – це мобільні застосунки та інтернет-сайти, які дозволяють замовити продукти харчування чи інші товари прямо до вашого дому. Більшість таких сервісів працює для замовлення товарів з широкого кола магазинів. Проте деякі гіпермаркети також мають власні застосунки. Що потрібно для замовлення? Відкрийте застосунок чи сайт та оберіть супермаркет, з якого бажаєте отримати товар. Далі позначте всі необхідні вам позиції. Для зручності вони посортовані за категоріями та видами. Обрані товари потрапляють в кошик.
зайшовши в який можна побачити їхню кількість і загальну суму покупки. Після потрібно оформити замовлення, вказати контакти отримувача, адресу і час доставки, вибрати спосіб оплати. А це дорого? Ціни за товари будуть такими ж, як і на полицях магазинів. Всі акційні пропозиції для онлайн-покупців також зберігаються. Потрібна тільки додаткова оплата за саму послугу доставки, розмір якої залежить від ваги замовлення, часу доставки, вашої адреси та способу оплати. Більше того, деякі застосунки виконують таку послугу безкоштовно при здійсненні замовлення на визначену магазином суму.
От бачиш, замовити доставку дуже легко.
А мені точно привезуть все, що потрібно.
Так, привезе кур'єр? Давай перевіримо список.
Так, помідори, цибуля, огірки, капуста, сир твердий.
Ого, бачу, що ти давно не ходила по продукти.
А тепер, може, і взагалі не буду. А як тут оплатити?
<clears throat> Можна ввести дані твоєї картки або готівкою.
Так, добре, натискаю на готівку. Правильно?
Угу, а тепер чекаємо.
А в аптеку по ліки цей кур'єр теж може піти.
Ха, бабцю, і не тільки в аптеку. З кожним роком служби доставки стають все більш популярними та затребуваними серед різних категорій людей. Ви затримуєтесь на роботі і зовсім немає сил, щоб приготувати вечерю? Смачну та гарячу страву з улюбленого закладу привезуть прямо до вашої квартири. Ви не маєте наснаги і здоров'я, щоб довго ходити по магазину, а потім нести важкі сумки з продуктами додому? Служби доставки легко зроблять це за вас. Користуйтесь послугами служби доставки. Це легко, зручно та позбавляє вас від частини буденних клопотів. Ура! Це ж наш кур'єр зі служби доставки.
Ой, іду, йду.
Добрий вечір, доставка продуктів.
Добрий вечір, синку. Так, замовляли.
Тримайте. І сьогодні у нас діє акція з нагоди дня народження нашої компанії. На доставку всіх замовлень знижка 30%.
От бачиш, бабуся, я поганого не пораджу.